Вітаю всіх глядачів на каналі Крок за кроком, а також підписників моїх улюблених. Ви класні, пишете мені коментарі, ставите вподобаєчки і підписуйтесь на цей канал. Це дуже-дуже мотивує. Що ж, ми продовжуємо грати в гру Breachway, і наразі ми движемось до виходу з першої локації на новому кораблі. Давайте заводити двигуни, заварювати якусь космічну їду собі у тарілку, чайочок там мегагалактичний, і погнали далі дивитися. Так, ми пристиковуємось до станції, заїжджаємо в ангар. Так, ух ти, дивіться, які у нас тут красота яка. Так, наш корабель вже трошки так постраждав, чорнесенький такий, але виглядає дуже красиво. Це новий корабель, він в новому вийшов обновленні, і я вирішив вам записати нову серію з новим кораблем. Це ракетний крейсер такий собі, заточений на ракети. Так, максимальний ремонт. Паливо тут по 35, до речі, у нас було по 30. Ладно. Це ми повністю потім зробимо. Так, що у нас є? Є у нас іонна гармата, у нас немає екіпажа. Ух ти, нова пушка появилась. Пушка Гауса. Так, рейлган. Що він дає? Завдає 6 шкоди, додає 3 тепла. Прикольно. Так, 4 плюс 2 за кожне повертає до реактора загалом 8. Теж непогано. Т6. Угу. Ну, така непогана пушка, але у нас грошей немає на неї, да? Навіть якщо ми все продамо. У нас непоганий рейконтрон першої серії. Ось. Але тут пушка Гауса другої серії вже. Так, заряджений щит. Такий ми бачили. І що це за стримувач? Обмеження. Знімає один пункт випадкової ворожої зброї. Вау! Такий собі хакінг, да? Що ж, прикольно, а куди її ставити? Замість щита. Понятно. Ну, це ми довго не протягнемо, якщо ми щит Залишимо. Але непогана штука. По одному пункту, тобто заряджати можна просто пушки, щоб вони відмовлялися працювати. Так, далі, що у нас є? Фотонний підсилювач, ресурсний відсік, щось є до ресурсного відсіку, додає 2 кожного ресурсу на початку бою. Непогано, але нам треба прокачати боєприпаси, щоб у нас працювали торпеди. Так, матриця захисту є ще щит, дає одну безпеку кожного разу, як ви зіграєте три карти цього спорядження. Ага. Так, і паралельна обробка. Ну, у нас таких немає. Тому, я думаю, ми продамо трофеї і підвищимо собі боєприпаси на 5 одиниць, щоб задіяти торпеду. Ось так. Все. Вилітаємо. Красивезно як. Так, блін, треба зайти в ангар. Ще раз, я забув, ми не зайшли в бар. Можна зайти в бар. Такі, типа, ой, чуваки, сорян, ми тут в бар не зайшли. Треба, можна ось бойовий дух підняти, а можна... Перша атака на першому ході наступного бою. Завдає плюс 50 шкоди. Ну, я розслаблюсь. Я просто розслаблюсь. Все, побухали в барі і вилетіли далі на завдання. До речі, корабель фракції Старкін. Якщо ми граємо по начальним кораблем, то ми не Старкін, а Соларі. Ми з Соларі, ну, ворожнечі відносини у нас. Ось. А тут навпаки, ми з Соларі в добрих стосунках і граємо на їхньому кораблі. Я думаю, ось тут ми залетимо і в барі все ж таки візьмемо якусь собі. Так, мапи системи свідчать про несправну ремонтну станцію в цьому квадранті. Місце знаходження додано на систему навігації. Ну, нам вже туди не долетіти, тому що у нас попереду бій з босом і виход з локації. Тому це не про нас. Що можна? Можна полетіти ось так, ось так за паливо. Трошки прокачатися і тут відремонтуватися. Якщо що, А можемо одразу полетіти на бій з босом. Так що тут треба думати, що робити. Я подумаю і вернусь до вас. Так, в цілому я поміркував, і ось цей заряд, піднесений настрій, якщо ми ще сюди-сюди заїдемо, він буде витрачатися. Тому я подумав, що треба і летіти на космічну станцію нейтральну, і летіти на бій з босом, щоб оцей заряд залишився. Тому зробимо таким чином. Пристиковуємось до станції, заїжджаємо в ангар. Просто тупо, щоб на стрільбище піти. Ну і подивитися, що в них тут новенького є. Ось, Цербер 2. А ну, давайте подивимось. Нічого собі, 18 додає щита. Ух ти. 2 за кожну розсіяну. Не видно. Картки. Ну, не видно, але можна було трохи знизити їх, розробники. Якщо є активний щит, кожного ходу, коли ви отримуєте менше трьох. Ага, ось таке, да? Так, є відсік з ресурсами, але в мене немає людей. І є радіатор. Розсіює тепло. І охолодження зброї повертає до двох карт атаки з купи перезарядки до колоди. Додає 2 тепла. І інженерний відсік. Підвищена ємкість батарей, мікрозаряди і винятковий фокус. Угу. Все вкусненьке, все класненьке, але в нас немає грошей на це все діло. Так, злам, спектр, але цікаво просто почитати, що вони тут новенького додали. Так, нанесення помітки. Ну, я би взяв би цей цербер. Він 3 коштує зелених, у нас 3-1. Ці 3-2. Так, ага. І якщо є активований щит, додає його, ну він держить, виходить, да? Кожного ходу, коли ви отримуєте не менш 3 тепла. Тобто він такий заряджений на тепло. Угу. Де ж його взяти? Він стоїть 150, так? Якщо ми продаємо це, а ось все одно не хватить. Якщо ми даже продамо 80, 100. <clears throat> Ну, там капсули з ракетами треба продавати, щоб взяти цербер. Ладно. Ну, не в цей раз. Так, от тепер діяльність екіпажу ми підготовуємося, тому що зараз буде бій з босом. Ось ми підготувалися. Все у нас добре, все у нас хорошо, виходимо. Подивилися, пооблизувались, походили по магазину. Ось, і все. І наразі бій з босом. Так, що воно дає? Ось перший удар в першому ходу. Плюс 50 шкоди. Непогано, непогано. Так, коли ваш корабель прямує до протоки, що веде системи, сенсори виявляють великий флот незареєстрованих кораблів, що зібралися в поясі астероїдів і прямують до блокади. Здається, бій неминучий, капітане. Це здається ризикованим, але ми можемо скористатися хаосом, щоб проскочити непоміченим. Вибору у нас небагато. Раптом флот розпочинає масштабну скоординовану атаку, знищуючи половину блокуючих сил оборони. Більшість кораблів ведуть бій, коли ви наближаєтеся, але величезне модернізоване промислове судно змінює курс та прямує на перехоплення. О, кстати, це, бачите, це ми будемо з піратами. Повертайтесь, або я відкрию вогонь. Тут не місце для піратів, ми взяли справу в свої руки. Пристібніться, схоже, нам доведеться пробиватися. До речі, ми з піратами ще не воювали. Хоча корабель той же самий, але просто це піратська фракція. Так, дивимось, що тут у них. Ох, у них багато чого. Тут і флеки стоять, і ракети стоять, і піднятий щит у них високий. Буде нам боляче. Буде нам боляче, проб'ємося, не проб'ємося, треба виважено робити всі ходи. Так, ну ці заряджаються. На слідуючий хід ось це буде масованим ударом. У нас є щит. У нас ще є отакий щит. Так, подивимось, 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 подивимось. Поки що викидуємо ракети. Погнали. На слідуючий хід вони, бачите, скільки дають? 9,6. Так, тут можна підзарядитися, можна ще навіть... Так, наступна атака зіграна у цей хід, додає ще плюс 50 шкоди додати. Якщо я не помиляюсь.
Оце я не знаю, я не пробував. Так, ми можемо додати 4 щита і знівелювати оцей шрапнельний залп, трошки пошкодити, ну, себе там корпус. Але щит оцей приберегти на оцей великий залп. Може ще щось підійде. Я думаю, напевно, треба зробити так. Так, і спробую ось це. Ні, не працює. Угу. Як бачите, ось так получилось. Нам не пройшли щити, це дуже хріново. Є тільки один.
You are now shielded.
Є тільки один, але є багато ракет. І зараз я запущу ці ракети, і, виходить, вони якраз в щит прилетять, тому що щит буде піднятий. Хріново, хріново. Тоді зробимо ось таким чином. Запустимо відлік. Тут нічого нам не дасть. Ну все, тримаємо шкоду. Все, пішла ракета. На наступний хід треба захищатися. Так, нам не хватає. Видьоргуємо, якщо ми ось це візьмемо, додасть нам тепло, так? Більше там нам тепло не додбавить. Ставимо ось сюди, щоб витримати ось цей весь натиск. Ракети зараз, в принципі, смисла немає їх кидати. Нам треба хоча б потроху вибивати потроху щит треба. Так.
Missile is in flight.
Полетіло. Ну що, страдаємо. Угу. Нам треба вибивати щит. Так, а це що саморобна шрапнель. А коли вона срабатує, на наступний хід. Так, дає один за кожні дві. Ну окей. За кожні дві.
Так, нам треба shield. І нам треба ракету випустити.
Missile is in flight.
Так. Все. Так. Так, треба 100% збивати цей щит, бо зараз оця купа ракет прилетить. Тому ми збиваємо, б'ємо сюди, наприклад.
Enemy shields down.
Все, ми щит збили. Оцю треба було картку зіграти, до речі. До речі, так. І зараз нам іще флек прилетить. Нам ось це треба робити однозначно. Так, і я думаю, треба ось так зробити, щоб торпеду запустити. Ну що? Дивіться, як нас рве.
Target reached.
Добре, всі звійшли в ціль. Так. Робимо. Ні. Одразу кидаємо щит, тому що буде щас прильот. 3 у нас не вистачає, да? Хріново, хріново. От як працює ракета, я не розумію. Тобто в тебе должно бути 3 плюс 5 зарядів. У мене 5 зарядів є, оця торпеда. Я так розумів, що в тебе должно бути 5 ячеїк оцих заряджених. І тоді вона спрацює. Добре. Попробуємо. Тоді цю ракету не потрібно випускати. Хоча якщо ми зараз випустимо, на слідуючий хід вона вдарить і буде щит. Ну, ні, треба її випускати по-любому щас. Що, терпимо? Можемо не дотерпіти.
Incoming missile.
Можемо не дотерпіти.
Так. По-любому щит.
Shields up, Captain.
І вибиваємо ось це і ось це. Ну, тут 4. А якщо ми... А у нас така не працює. Недостатньо. А, ми все витратили. Зашибісь. Ну давай, ладно. Робимо ось таким чином. Ось таким чином. Ракету зараз немає. Чого закидувати, бо зараз щит прийде. Блін, можемо не дожити. Ну ось, у мене вже 7. Уже 7 заряду. Скільки потрібно, не зрозуміло. 8 що? 5 плюс 3. Напишіть в коментарях, хто розібрався з торпедою, як вона працює. Бо я зовсім не розумію цієї карти, як вона працює. Скільки мені потрібно боєприпасів, щоб її запустити. Вже здогадок стільки було, що я не розумію, як вона працює. Так, 4-2. Не хватає у нас, так? Це ми виснажили, все ми виснажили, все виснажили. Супер. Просто супер. Так, на наступний хід ворога, да? Ну, давайте зробимо так. І зробимо ось так. А це почекаємо. Ну, зараз нас будуть просто розматувати.
Incoming missile. Target reached, Captain.
Нас будуть просто розматувати. Так. Блін, як же ж я його проходив? Пу-пу-пу-пу. Ну, от і що робити? Ні, торпеда не працює. Ну все, тоді скидуємо звідсіля. Ось так. Воно один хрін не працює.
Так. Так. Чого ця картка не працює? Не зрозуміло, в мене ж є 8. Не знаю. Так, ну все, ми програли.
Incoming missile.
Так. Тут ми програли. Навіть якщо я добавлю цей 8 плюс 8. А ні, 8, 6, 2. Ну, 4 в мене буде, да?
Enemy shields down.
Це все. Це фіаско, братан. Все. Бум. Ого, оце підірвався. Ну, ось так. Ось так. Ніяк не можемо розібратися з цією. Ну, я не можу розібратися з карткою торпед. Я її постійно беру, а як вона працює, я не можу зрозуміти. І в гайдах не десь не бачив. Напишіть в коментарях, якщо хто знає, як працює картка торпеди. Ось. Ну, а на цьому такий буде коротесенький ролик. Ми не вбили, не пройшли боса першого рівня, але подивилися новий корабель. В цілому корабель непоганий, з ракетними установками. Ось, більше треба, ну, більше або щитів, або треба більше ракет. Фабрика ракет дуже прикольна ракета, ой, картка, тобто вона випускає 3 одразу ракети за один раз. Це дуже круто. Подивимось, як буде розвиватися далі гра. В цілому цікавий проект, я за ним слідкую. Так що напишіть в коментарях, як вам ця катка, може щось підскажете. Також поставте палець догори, підпишіться на канал, хто не підписаний. І я буду надалі вас радувати такими класними відосами, які будуть в моєму стилі. Космос, кіберпанк, карткові ігри, роуглайки, ну і все таке інше. Що ж, це був Underplay, канал Крок за кроком. Всім до побачення, до наступної серії.